Так, і знайшли гриби. Такий красивий гриб. Оп. Ще нормальний. Оп. Пакет і дальше. Є ще один маленький гриб. Ну і, звісно, як все в лісах. Ось така фігня, побита банка. Оп. Ще один маленький красивий. Так. Йдемо далі. Хах, є ще гриби. Дивіться, які гарні. Ховались від мене. Але не сховались. Так, он ще є один. Грибочки зрізаємо. Так, йдемо сюди. Во. Да, блін. Є. І це дуже добре, що є грибочки, дивіться. Звісно. Ого, всі в мурашках. В червоних. Але нічого. Таких два красивих. Так, хватить мене кусати, гади. Є грибочки, це дуже добре. Так, тут далі нема. О, ще один є. Так, вон ще є красавці. Верніше один. А може ще я зараз подивлюсь. Побачимо, був би дощик, було б ще би краще. Такий хляп. Вау.
Так, і вже є чуть-чуть. Так, буду ще то буду знімати. Ще гриби. О, такі хороші. Так, йдемо біля пакета ложити. Блін, такі в кущі мене заманили. Дивіться. Блін, все в мурахах. Ах, погано, звісно, але подістаємо. Фух. Все. В гадких червоних мурахах. Такі гарні, здорові. У нас називають їх щось білі гриби. Я не знаю, як у вас люди. Оп. Так, ще ці. О, це вже така гарна купка. Що тут то десь були пару штучок, а вон. А во. Так, а де ті інші я десь загубив вже. Такий от гарний білий гриб. А во є ще. Вони вже старі, никудишні. Ап. Ой, так, зараз поскладаю по шару біля цього місця, може ще буде. Так, і є ще один гриб. Ось такий великий, гарний. Оп. Так, не відрізав повністю. Так, є, о, дивіться, яка ножка. О, ще один. Вже така купка гарна грибів. О. Так, йдемо далі. І ще один грибочок. Так. Це синяк нас називають. Оп. Подивлюсь, тут моє ще є.
Ні, нема. Так, ще є. А гади, як сиділи, так і оставили мусор. Так, ще є один. І от біля нього є ще. Ось така гарна велика ножка. Оп. І все. Він попався мені. А на другій стороні нема. І це трохи погано. Так. І все, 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 що сьогодні знайшов.